Добрий ранок, вирушаємо подорож. Припаркувала машинку я біля сіті-центру і вирушаю кудись, сама не знаю куди, ну подивимося. Мені йти дуже довго, десь 40 хвилин по цій жарюці. Це може і погана ідея, але я вже підписалась, то буду <laughs> пробувати. Кудись іду. Водичка з собою у рюкзачку. Сподіваюся, все буде добре. Не все то є пустиня тут, бачите, йшла, йшла і якийсь такий, зараз по колу покажу, оазис, да? Рослинки, квітучі. Там позаду мене, як показати, хмарочоси, а тут рослинність зелено. Ну, прикольно. Вам покажу, а камера аж зашкалює. Колір такий, що, бачите, як дуже-дуже яскраво. Не бачила. Такі прикольні. Самі листочки мені навіть подобаються. Такі ще екзотів в нашу копилочку, бо дивіться, щось таке казкове. Це чарівне щось зовсім для нас незвикле. Отака краса. Поки буду йти, буду з вами розмовляти. Тут взагалі-то не ходять люди, бо дуже жарко, спекотно, воно не предназначено тут для ходьби. І я, бачите, в кепці, бо це дуже важливо. Сонце напече, іначе голову дуже. І для обличчя це погано. Я коли приїхала, моя подружка каже, так, з першої зарплатні будеш робити ботокс, бо в тебе тут не так, тут не так, то все не так. Біля губ в тебе зморшки, біля очей зморшки, тут хмуришся зморшки. А я не готова, ви знаєте, я чогось внутрішнє, ну, взагалі воно мене не цікавить, оці всі ботокси, я себе почуваю впевнено, я приймаю свій вік дуже спокійно. Я працювала над цим. Якщо буде комусь цікаво, питайте, буду розповідати, як я прийшла до цього. Але в цілому, ну, мені дуже комфортно в моєму віці, я їм пишаюся, мені нормально. Молодість молодістю, але наш вік теж такий прекрасний і гарний, що не можна його псувати, лізти в цю природу так насильно, нав'язливо. Не знаю, ну це моя думка. Я дуже спокійно ставлюсь до тих жінок, які підтримують свою красу, свою молодість, вкладаються в це і грошима, і часом, і здоров'ям.
Я чогось в мене так душа більше склоняється до того, щоб харчуватись правильно, сон, щоб спати вночі, нерви, все оце на це моє націлено мої зусилля. І почуття щастя не залежить від зморшок. Як це на мене, це я так думаю, я не знаю. Але коли жінки за собою доглядають і дуже гарно виглядять, мені це дуже подобається. Я теж пишаюся ними, все, дивлюсь, але внутрішньо не для мене. Трохи зайшла під над забором у тіньочок, то трошки ще поспілкуємось. Може, буде цікава комусь моя болтовня. Ви знаєте, українська мова, оце в мене вже язик западає, бо я завжди ж спілкувалась російською. Почалась війна, я принципово перейшла на українську. Було важко, язик западав. Потім поїхала у Польщу, польська мова. Вчила, щоб працювати інтенсивна мова. Потім поїхала у Німеччину, стала вчити німецьку мову. Читала в оригіналі Томас Ман, я обожнюю Томаса Мана, Будденброки. Такий в нього твір. Дуже все це важко, в голові каша, воно все переплуталось, всі ці язики. І англійська в мене була, і зараз мені треба працювати англійською мовою. Але важко, <laughs> повірте, бо в голові каша, 5 мов, до того я ще і італійську вчила. І мій комп'ютер це тут вже поламався. Він думає: дорога, ти определись, якою мовою ти хочеш, бо я вже не знаю, я не поспіваю за тобою. І, коротше кажучи, якось так. Дуже дивно себе почуваю. Я навіть своєю мовою вже іноді оцей язик заплітається, нічого не можу сказати. Тому я дуже спокійно ставлюсь до людей, які намагаються говорити там якоюсь іншою мовою.
Продовжуйте рух дорогою.
Це складно виходить, але вони молодці. Я це із середини знаю. Дивіться, які прикольні дерева квітучі. Коли почала рух сьогодні цього мандрування, трошки мандраж мене брав. Думаю, боже, зараз впаду десь по дорозі. Жара така, хтось мене буде тут відкачувати, як я на всякий випадок і вода, і зарядка з собою. Але, слухайте, не так і важко. Тут люди так залякують, що не можна тут ходити, тут нема місць, де ходити, для людей тут не предназначено. Але, ви знаєте, мій висновок дуже легко і все нормально на самом-то деле. Мені залишилось тут 9 хвилин, показує навігатор, тому не все так погано. Дякувати Богу.
Коротше кажучи, вам говорять одне, а ви робіть свою справу. Господь якось допоможе. Потрапила я, друзі, туди, куди я намагалась прийти. Це такий риночок місцевий. І тут продають все, що завгодно. І золото-брилянти, і килимки, і шкатулочки, і спеції, і продукти. Ну, коротше, все-все-все дуже гарно і прикольно. Тут позаду мене якісь важні персони приїхали на такому каділаку і охоронцями ходять. Прикольно. Дивіться, які килимочки, птахи. Ой, ручна робота. Як це тільки гарно, як класно, просто супер. Які ліхтарики. Просто клас, якийсь рай. <laughs> Дуже яскраво, кольорово, приємно. Розкішний посуд, ручна робота. Дуже класно, файно. Ще яка милота. Дрібнесенькі такі витвори мистецтва. О, тут такі гарнесенькі. Я, <laughs> дівчата. Ви подивіться, як тут хлопці стараються їх знімати. Отак. Взагалі-то прикольні такі у мене почуття, бо я тут іду, і чоловіки на мене дивляться, як на картину Мікеланджело. <laughs> Їй Богу, так це. Вони європейок дуже-дуже полюбляють, і ну, таке відчуття дуже дивне і прикольне. Хоча я можу їх зрозуміти, тут одні чоловіки, чоловіки, чоловіки навкруги. Якщо жіночка йде, то вона у чорному одязі, що символізує тінь від чоловіка. Я навпаки, подивіться, повністю одягнена, не знаю, як показати, ну, коротше, я повністю одягнена в білому. Білий колір тут для чоловіків, не для жінок. Тому я для них таке екзотична якась штучка. І вони дуже так мене дивляться, зацікавлено. Тут благовоння всякі продаються, аромати. І ось вони якусь фігню це підпалюють, і вона ароматизує. На жаль, от я не можу вам передати тих ароматів, яких я тут відчуваю. Дуже по-східному, дуже так цікаво. Дуже багатий аромат тут навкруги. Ринок величезний. Тут легко заблукати, загубитися, але ну, це такий, знаєте, варіант нашої харківської Барабашова, але з таким нальотом колориту східним. Дуже по-східному аромати, і люди, зовсім все по-іншому. Що такі цікаві пупирчаті. Ось бачите, які рифльоні із трошечки сапушкою. Дуже цікаво, щось таке вообще. Оп! Не зрозуміло, що зелені, море. А які прикольні фасоль, да? Така.
Цікава спаржева, дуже-дуже довго. Зручно, я купляла собі, дуже смачно. І зручно їсти. Порізав собі на довжину, яку хочеш, класно. І смак добрий. Для слабонервних. Ви подивіться, скільки мух, і вони оце все продають. А, жесть якась. І котяра тут сидить. Які такі флакони порожні для парфумів. Можна обрати парфум і тоді налити туди. Трохи навіть я і заблукала, але добре, що зараз в сучасному світі є інтернет і є навігатор. З любої точки він тебе виведе, можна не перейматися цим. Якось вільно себе почуваєш в цьому світі. Легше набагато, ніж раніше люди жили. Але ж, ну, досить на сьогодні. Перший раз оце я вийшла у світ, вже трошки стомлена. Буду рухатись в зворотньому напрямку, бо дуже спекотно і ще мені далеко йти там, де машину я поставила. Машину я на парковці припаркувала у торговому центрі, то зараз піду її шукати. Оце йду обратно і забула вам сказати, коли про колір одягу розповідала, оце я біленька. Білий — це у них для чоловіків, вони білі і пушисті, а жінки в чорному, бо вони брудні і грішні. Спокуса, да, така гріх. А чоловік — сонце, світло, білі і пушисті. Можете собі уявити? Отак, щось іще таке гарнюче, таке дерево. Ну, назву вже не буду шукати, ви знаєте, просто насолоджуємось екзотикою. Інсталяцію зробили вони, бачите, заброшений такий старий-старий корабль. Туди би залізти внутрь, але мені щось лячно, я тут сама зовсім. Ось так це виглядає на фоні сучасного модернового міста. Отакий з минулого привіт. Бачите, весла навіть. Це можете собі уявити, яке воно старезне. Тут паруса були і весла. Боже, як цікаво. Назад вже важко мені йти, зупинилась, водички поп'ю і піду далі. Ну, нарешті я дотопала до сучасного торгового центру з кондиціонером. Дякувати Богу, Боже. Ну, шлях назад був дуже важкий, дуже спекотно, жарко. І я пройшла в цілому кілометрів 9, може, це не так і багато, але при такої жарюці це можна помножати на 3, на 4 одразу, бо навантаження на На організм ще те іспит такий. Коротше кажучи, я вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, що буду розважати і себе, і вас раз на тиждень. Маю один вихідний у п'ятницю, то буду намагатись щось таке різноманітне, цікаве знімати. Я вам бажаю всім здоров'я, нехай Господь Бог береже. До побачення!